Щоб отримати результат зниження ваги, що нам треба зробити? Зменшити кількість вживаної їжі, тобто зробити дефіцит калорій. Але ж, якщо ми зробимо дефіцит калорій, то організм не буде отримувати корисних речовин. Як це зробити, щоб не нашкодити організму і щоб знижувати вагу за рахунок жирової тканини? В мене є помічники. Це спеціальні функціональні продукти, ось такі класні продукти, протеїнові коктейлі компанії Herbalife, які допомагають зробити і дефіцит калорій, бо одна порція, приготована на воді, це лише 100 калорій, але це 10 грамів рослинного білка, це ситість, це 30% від денної потреби по вітамінах і мінералах, це підтримка імунітета, 5 грамів клітковини, це праця кишківника і це ситість на 2,5-3 години. Слухай, то ми маємо з тобою гарний висновок і можемо отримати гарний результат. Але є але. Ця баночка не вміє розмовляти. І для того, щоб ти отримала результат, то треба обов'язково праця моя консультанта і цих продуктів, і, звісно, річ твоя. І тоді ти зможеш отримувати результат. Бо ця баночка не вміє давати поради, не вміє консультувати і не вміє відповідати по твоїм потребам. Тож ми працюємо разом з цими продуктами.